Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди у цій порі ви дивитеся програму «П'ятниця вечір». Сьогодні у нас у гостях дуже цікава людина, як завжди, зазвичай. Зустрічайте, Сергій Присяжний. Сергій Присяжний – вокаліст і гітарист українського гурту «Мотор'ролла». Народився шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в сім'ї військових. Сергій Присяжний прийшов у гурт одним з перших в юному віці. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року відбувся перший публічний виступ гурту «Мотор'ролла». Цей день вважається офіційним днем народження гурту. Назва «Мотор'ролла» є скороченням двох слів – мотоцикли та рок-н-рол. Окрім гурту «Мотор'ролла», Сергій Присяжний брав участь у проєкті Юлії Лорд, потім був музикантом гурту «Скрябін». Одружений, виховує доньку Поліну.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Сергію. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви щойно повернулися з поїздки, ви були на фестивалі «Країна мрій». Розкажіть, будь ласка, чим ви там займалися і взагалі, як враження?
Одразу скажу, що для мене це ну, подія епохальна через те, що, по-перше, ідейний керманич цього фестивалю Олег Скрипка є давній друг нашої групи, от, з яким ми вже мали спільні, спільні навіть проекти. Ну і якщо взагалі згадувати витоки, то ще на початку дев'яностих років я і група однодумців, ми організували в Хмельницькому перший український фан-клуб гурту ВВ. І от, власне, тоді відбувалися наші перші зустрічі ще до того моменту, як ми створили музичний колектив. І, відповідно, пісня «Країна мрій», яка є назвою цього фестивалю, вона завжди виконувалася на всіх наших е, зборах. От. І цього року ми вже у вигляді музичної формації представили, можна сказати, що наш край на цьому фестивалі. Виступали ми з нашою етнічною програмою, яка має назву «Чумаки».
Якщо говорити про дух от цього фестивалю, з якого ви повернулися, яка цьогорічна особливість була? Наскільки були представники з різних частин України? Чи, чи відбувалася якась культурна єдність на цьому фестивалі?
Ну, у вигляді, скажімо, культурної експансії фактично кожен регіон нашої країни мав можливість там представити е, себе. А більше того, я навіть знайшов е, японську сцену на цьому фестивалі. Тобто фестиваль має вже риси, е, е, скажімо, фестивалю світової культури. Тому що фактично от сцена, на якій ми виступали, вона, ну, вважалася головна сцена, вона називалася World Music Stage. Було дуже багато сцен, було дуже багато різних майданчиків, на яких можна було і поспілкуватися, і, і обмінятися якоюсь інформацією. Так само було дуже багато майданчиків, де різні регіони нашої країни представляли свою продукцію автентичного напрямку. От. І, ну, це свято, це свято української та світової культури.
Сергію, скажіть, будь ласка, ваша думка з приводу того, що дуже багато зараз існує різних позицій стосовно влаштування фестивалів, свят в період важкий для країни, в період, коли ведуться військові дії, і ми щодня отримуємо важкі новини і приймаємо труни. І в цій ситуації дійсно можна дискутувати на цю тему. От ваша позиція стосовно цих двох сторін життя.
Як казав колись Уінстон Черчилль, він казав, що війна починається з того моменту, коли зникає культура і освіта. От. А по-друге, я хочу сказати, що завдяки таким заходам у нас є можливість згуртувати людей.
Ця саме програма «Чумаки» дійсно дуже цікава тематика і дуже цікавий матеріал зібраний в цій концертній програмі, де черпали цю інформацію, ці слова, пісні, як збирали цей фольклор фактично. Чи вартувало вам це багатьох зусиль, нове аранжування зробити, обробки цих пісень?
Важко сказати, що це була якась етнічна експедиція, але варто згадати, з чого все починалося. Ми мали виступ у Гданську в Республіці Польща, і після концерту до нас прийшли місцеві музиканти, і ми спілкувалися, і вони кажуть, давайте щось поспіваємо якихось українських народних пісень.
І от тоді в нас виникла проблема, тому що ми поїхали туди з авторською програмою наших пісень і абсолютно були не готові до того, щоб з поляками поспівати українських народних. І після того ми повернулися в Україну. Я зібрав хлопців і кажу, давайте ми зробимо таким чином. Кожен з вас відбере ті українські пісні, які особисто подобаються, і потім ми відберемо там штук п'ятнадцять-двадцять пісень і зробимо сучасні рокові аранжування в стилі, в стилі саме Мотор'ролли. Так, так воно і сталося. Ми відібрали декілька авторських пісень, які стилістично підпадають під <clears throat> цей напрямок. Декілька пісень народних, відверто народних, які навіть виглядали як вірші. Тобто писали музику, робили оригінальне аранжування. І так само в, в цю програму попали пісні інших авторів, сучасних навіть українських, які вже стали фактично класикою.
Ви зараз презентуєте новий альбом «За два кроки до весни». Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей альбом. І от, зокрема, ви презентуєте його у всіх частинах України. Коли Хмельницький дочекається нарешті?
Цей альбом створювався трішечки нетрадиційно для нас. Писати ми його почали ще п'ять років тому. Ми дуже довго розкачувалися, скажімо, з цим альбомом. І потім ми почали по одній пісні записувати. Тобто виникає бажання, поїхали, записали, відклали, поїхали, записали, відклали. Вже так назбиралося трішечки пісень. І того року було прийнято рішення, а давайте дійсно, давайте допишемо там до певної якоїсь кількості і зробимо такий, скажімо, музичний доробок, як результат нашої там роботи за якийсь певний період. От, і фактично було вже підібрано на осінь того року все, але потім вже почалося, шукаємо обкладинку, потім нам щось не, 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 не нравиться, як звучить, і ще, ще, ну і отак от дотягнули, що нарешті вже плюнули, давайте так. От, і це, це буде альбом оригінальних пісень,
Там десять композицій входить.
десять композицій, при тому, що деякі, звичайно, якщо ми їх записували в якості синглів, вони вже мали можливість прозвучати і на радіо, і навіть деякі з них мають відео, скажімо, свій доробок. От. Але, але цей альбом, він відрізняється, по-перше, сучасним звучанням, сучасним саундом, тому що робилося і перезведення, і взагалі всі пісні, які в цьому альбомі, вони виконуються безпосередньо групою Мотор'ролла. Тому що в нас за цей час з'явилися пісні дуетні. Була пісня «Жар-птиця» в дуеті з канадською групою «Ключ», була пісня «Душа» разом заспівана з співачкою Ерікою. От. І нещодавно ми запустили у ефіри пісню «Картина», яку ми заспівали разом з Сергієм Кузіним, з радіопродюсером. Але в самому альбомі спочатку, спочатку виходять пісні оригінально заспівані, суто Мотор'ролла. Е, ну і відповідно вже зрозуміло, що буде якесь продовження. І я, я думаю, що восени можна буде почути, скажімо, продовження цього альбому у вигляді і дуетних пісень, і радіореміксів, і танцювальних версій, і так само відео. Я думаю, що ми зробимо такий великий подарунковий бокс, де ми це все зберемо, як висновок за останні там п'ять років роботи.
А коли хмельничани зможуть почути новий альбом?
Хмельничани, <clears throat> хмельничани дуже, знаєте, важко озвучувати плани. При тому, що це має психологічний характер. Коли людина віддала цю інформацію, мозок отримує сигнал, що ніби воно вже і сталося. От. І дуже важко себе заставити це робити.
Навпаки, вони будуть жити в очікуванні.
Е, може бути, да, але є така в мене, принаймні, на, на рівні поки що ідеї, зробити великий концерт в місті Хмельницькому, в, в великому залі і залучити до співпраці е, потужні хмельницькі колективи. Це, ну, перш за все, е, симфонічний оркестр обласний. Ну і, відповідно, дуже яскраво у нас виглядає ансамбль «Козаки Поділля», так само хочеться їх якось зачепити. Принаймні, у вигляді ідеї в мене воно вже є в голові, і я навіть дзвонив директору філармонії з цього приводу. Кажу, ну як ідея? Він каже, безглузда, але давай спробуємо. Тобто мені хочеться зробити концерт з двох відділень, з двох. Перше відділення – це «Чумаки» разом з «Козаками Поділля» і, відповідно, оригінальний моторольний матеріал, заспіваний разом з оркестром. Що з цього вийде, я не знаю, але ну, на рівні ідеї має, має прозвучати.
Ну, я думаю, що це буде цікаво, як мінімум. Якщо говорити про дискографію і про всі ті м, композиції, які в історії гурту виникали, який саме саундтрек, скажімо так, вам до душі найближче? Тому що, ну, як на мене, то проривом був «Восьмий колір». Це беззаперечний такий факт. Коли на вас звернули увагу, це фактично один з перших ваших таких професійних кліпів для цієї композиції. Ваше яке відчуття, яке інтуїтивне?
Тільки суто інтуїтивно. Я не, не, не претендую на об'єктивність, тому що ну, це не, не є моя робота, тобто має хтось збоку подивитися на це. М, да, да, в нас, скажімо, «Восьмий колір» – це виявилася, власне, та пісня, яка зафіксувала нашу е, готовність виконувати е, пісні на професійній сцені. Тобто, якщо до того моменту можна сказати, що ми якось намагалися е, формуватися, то фактично, починаючи з «Восьмого кольору», це дві тисячі четвертий рік, ну, принаймні я відчув, що ми вже нормальні дорослі, да, дорослі пацани, які, ну, які мають почувати себе комфортно на, на будь-яких сценах.
Рокери.
Тої людини.
А яка основна ідея, думка, яку ви би хотіли донести до слухача через свою творчість в своїх піснях? От, ну, я розумію, що інколи це буває романтичні якісь настрої, інколи навпаки якісь там загальнонаціональні занепокоєння і так далі.
Що от в останньому альбомі, яка думка йде червоною ниткою крізь весь альбом ваш?
Я думаю, що це єдність. Перш за все, єдність, і при тому, що е, я бачив, е, побувавши в різних кутках світу, бачив, як себе поводять ті або інші групи людей, там, е, навіть не по якихось там е, е, національних ознаках, це може бути по інтересах, це, в принципі, як соціальні прошарки такі. І в деяких випадках я бачив, і, і, і мені дуже подобалося, як, як люди чують один одного, допомагають один одного, як вони згуртовуються перед якоюсь бідою. Да? І мені б дуже хотілося, щоб оцей меседж «Моя, моя хата з краю, я нічого не знаю», щоб він був витертий взагалі з ідентифікації українців. І от, власне, от про... Ми співаємо про, про різні речі, але би мені дуже хотілося, щоб люди почули в наших текстах от, власне, цей меседж.
Сьогодні наш гість пропонує книгу «Шоа у Львові» Євгена Наконечного. Шоа, дослівно з івриту, означає катастрофа, вживається євреями замість терміну «Голокост». Книжка – це суцільна компактна оповідь про події Шоа у Львові. Зміст поділено на сімдесят один невеликий розділ без заголовків. Кожен представляє окремий, часто самостійний сюжет. Хронологічно спогади охоплюють період від вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року до липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого з екскурсами в історію краю, коли змінювалося етнічне, економічне, культурне життя міста. Сергію, от чому саме ця книга, чому саме цей твір, що вас зачепило в цій історії? Тому що складна тема
Дуже зачепило складна тема. І, чесно кажучи, я останнім часом взагалі відійшов від питання національностей. Чому? Тому що я вважаю, що в, серед будь-якого народу, да, є найкращі люди, є не дуже. І тому не треба ділити людей по національних ознаках, да, так само, як і за расовими ознаками.
національних.
І мені, от, власне, було дуже цікаво прочитати саме про цю добу, це кінець тридцятих років.
Дійсно, ця сторінка в історії України і взагалі в світовій історії, Друга світова війна, геноцид єврейського народу, та й не тільки, це і поляки були зачеплені, українці в першу чергу, тому що це на наших теренах йшлося і все відбувалося. І, до речі, тема доволі недосліджена.
Абсолютно вірно, і саме тому от мене і зацікавило те, що м, Перш за все, це соціальна тема. Тобто не тема, хто там на кого нападав, або там е, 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 в кордони якої країни переходила ця територія. Е, мені було цікаво, як поводився народ у Львові е, стосовно цих змін. І дуже важко.
Дай Бог, щоб ми уникнули долі тих жахіть, щоб ми не переживали в своїй країні, але наразі ця тема теж нам близька. Я думаю, багатьом буде цікаво почитати історію і знати насправді, що відбувалося.
Да, да, да. Раджу, принаймні раджу всім, да.
Сергій Присяжний рекомендує фільм «Другий шанс».
Пам'ятаєш інтерв'ю ще молодим для журналу Chime In?
Ти пишеш як Леннон, друже.
Його прочитав Джон Леннон і написав тобі листа у сімдесят першому році. Можеш в це повірити?
Ця історія ґрунтується на реальних подіях. Аль Пачіно виступає в ролі рок-музиканта, який колись мав шалений успіх серед публіки. Зараз це вже далеко не молодий, хоча й продовжує купатися в променях минулої слави. І тут музикант дізнається, що його життя могло скластися інакше.
Ти досі не зламався?
Це фільм вам близький за тематикою, знову ж таки, тому що йдеться там про співака, який хоче продовжити свою кар'єру вже в зрілому віці, скажімо так. Ну, звісно, що залишитись байдужим до гри Аль Пачіно складно. Це теж один з моїх улюблених акторів, але тим не менше, що, що саме, окрім тематики Аль Пачіно, вам дуже сподобалося в цьому фільмі?
Мені дуже сподобалася сама ідея сценарію. Там родзинка цього, цього фільму є те, що е, менеджер цього виконавця м, подарував йому на день народження листа від самого Джона Леннона, який той написав цьому співаку, але цей лист не був переданий. І, власне, е, головний герой прийшов до висновку, що десь він втратив дуже багато в житті і замислився над тим, щоб написати нові пісні вже, скажімо, як творча одиниця, скажімо так. Ну, а що там стало далі, я, я не буду <laughs> розкривати карти, тому що це, це є...
А от для вас інтрига фільму.
Да, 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 да.
Музика – це одне з найсильніших видів мистецтва, яке настільки здатне творити чудеса, не тільки, скажімо, сприяти одужанню людини, моральному, духовному, так само, як музика може і загнати в якісь інші стани. Це така сила рушійна, яка може піднімати народ і може спрямовувати його в правильне русло. От це теж, то, напевно, ви відчуваєте на собі цю відповідальність?
Звичайно. Звичайно, я навіть скажу, що ем, найактивніші слухачі наші — це в, люди віку чотирнадцять-сімнадцять десь так, це найактивніші. І е, я завжди пам'ятаю, що на мені дуже висока відповідальність, тому що е, люди знаходяться в тому віці, коли е, саме відбувається формування їх як особистості. І тому, да, да, може навіть деякі речі я скриваю, наприклад, да, щоб там не, не, не завадити їм, скажімо, там, рухатися в правильному напрямку. Це, це, це серйозна річ, це, це дійсно відповідальність.
Це, це дуже почесно, що ви відчуваєте цю відповідальність і її намагаєтеся нести.
Ну, якось так мене виховали, тому що, при тому, що я, я абсолютно чітко розумію, да, якби я сьогодні почав би там е, співати нецензурно або там е, м, створювати якісь інформаційні приводи, які б мене, скажімо так, подавали е, скандальною особистістю, е, я би, я чітко знаю, що я би заробив більше грошей, ніж я маю зараз. Але е, не, не все вимірюється грошима, на мій погляд.
Дуже гарна думка прозвучала, і саме цього я хочу побажати нашим телеглядачам. Шановні, не замислюйтеся про якесь матеріальне збагачення, а збагачуйте свою душу гарними враженнями, гарними думками, і вам завжди буде добре, весело на душі. Будьте щасливі. А я вам дякую за те, що ви прийняли наше запрошення, завітали до нас.
Дякую за запрошення, знову ж таки.
<laughs> Спасибі вам за гарну розмову.
Дякую, дякую всім.